Вітаю вас, дорогі мої друзі, браття і сестри. Дісталися ми з вами до неділі, яка називається Церквою М'ясопусна. Іншими словами, православна людина в цю неділю заговляється м'ясними продуктами, тому що слідуючий раз ми будемо приймати це у свій раціон, уже починаючи від Пасхи Христової. А ще ця неділя називається неділя про Страшний суд. По тематиці того читання євангельського, яке буде звучати у кожному православному храмі в цю неділю. Неділя про Страшний суд. Іншими словами, Господь прямою мовою розповідає людям, як прийде вдруге і як відбудеться той Страшний суд, про який ми навіть читаємо і на пам'ять, я надіюся, знаємо із молитви «Символ віри». Так само прийде судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. Описує про Страшний суд із уст нашого Спасителя один євангеліст, Матфій, апостол. І ставить він мову нашого Спасителя одразу після його промови за притчу про таланти. Іншими словами, Господь першочергово об'ясняє оточуючим про те, що кожному дано життя, і рано чи пізно за це життя потрібно буде давати відповідь, що ти зумів приумножити, а і навпаки, чим ти не скористався. Господь тобі дав, а ти не скористався. Ось, розуміючи це, починаємо читати пряму мову, наголошую, нашого Спасителя про Страшний суд. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї. Господь розповідає про славу, яку мають земні царі першочергово, тому що так легше людині зрозуміти, адже з історії ми знаємо, що якщо цар, як в знаменитому фільмі, справжній, а не підробний, то він слідкує за тим, щоб народ його жив добре поруч із ним, то, відповідно, великі почесті віддаються цьому царю. І дійсно, наша історія знає дуже багато прикладів, коли у всьому світі були хороші царі, і царство їхнє було дійсно неземним. Господь так само сяде на престолі, а тільки вже слави своєї. І зберуться перед ним усі народи, і відділить одних від інших, як пастир відділяє овець від козлів. Зберуться перед ним усі народи. Згадуємо минулий день, мається на увазі перед неділею м'ясопусною, ми з вами згадували суботу поминальну. І там ми для себе зрозуміли про те, що чому ми молимося, та тому, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі, і навіть ті, котрі тілами давно вже лежать у землі. Усі народи, мається на увазі, починаючи від Адама і Єви, воскреснуть Восстануть із землі і зберуться з тими людьми, котрі застануть Бога безпосередньо при Його другому пришесті. І ось Євангеліє називає всіх людей усі народи. І відділить одних від інших, як пастир відділяє овець від козлів. Для нашого розуміння Господь, як пастир розділяє стадо, розділить усі народи по ліву і по праву сторону. І Євангеліє конкретно вказує, що Господь називає людей одних овечками, а інших козліщами. І ми мусимо для себе зрозуміти, що вівця покірна, від вівці толку набагато більше, ніж від козла, тому що з неї можна взяти шерсть, з неї можна взяти молочко, вона дає народження іншим овечкам, які приумножають стадо. У козла, в принципі, одна тільки місія – це запліднити вівцю, все, більше, в принципі, від нього користі ніякої немає. Знаєте, як кажуть, смердиш як козел. От єдине, що вони можуть, це продовжувати своє потомство. Все. Більше від них корисно нічого немає. Ось чому Господь так називає, щоб людям було зрозуміло, хто така овечка і наскільки вона цінна для пастиря, і хто такий козел. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого». Чому благословенні? Тому що першочергово це будуть ті люди, котрі хрещені і, облаштувавши заповіт із Богом, будуть дослухатися до заповідей Божих і, називаючись Божими дітьми, по своєму життю, по образу свого життя, такими бути від самого початку і аж до самого кінця. Наслідуйте царство, уготоване вам від створення світу. Ми всі пам'ятаємо про те, що Господь першочергово поселяє людину в раю. Це був такий, знаєте, місце таке, яке на сьогоднішній день тільки може бути у нашій уяві, але в тому місці в раю жили люди. І коли після гріхопадіння Господь побачив, що вони там жити не можуть, Господь, прийшовши в цей світ, облаштовує ще одне місце, яке називається уже Царство Боже. І воно уготоване від створення світу цього. Іншими словами, людина повернеться знову ж таки до раю. Бо голодний був я, і ви дали мені їсти, спраглий був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви одягнули мене, був хворим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Господь на своєму прикладі показує, чому люди унаслідують Царство Боже, тому що будуть допомагати Йому. І називає різні життєві наші обставини: голодний, спраглий, подорожуючий, роздягнутий, у в'язниці або в лікарні. Тоді праведники скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і одягли, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Іншими словами, людина усе життя ходить до церкви, бачить Господа на іконі, знає, що він знаходиться в чаші на престолі, і людина приймає Господа під видом причастя, так, істинна кров і істинне тіло нашого Спасителя, але Господа, ну, ніхто не може до нього доторкнутися, до нього ніхто не може пряму мову сказати, розуміючи про те, що перед ним саме Він стоїть, тому що Господь є на сьогоднішній день для нас невидимий. 2000 років тому назад Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Знову ж таки, нагадуємо собі слова із молитви, яка називається «Символ віри». І тоді люди скажуть: ну коли таке було, що ми дали тобі їсти, дали тобі пити, одягнули і відвідали? І Господь говорить дуже важливу річ, тому що відносини між людьми стають ключовим моментом на шляху у Царство Боже. І цар скаже їм у відповідь: «Істинно кажу вам, те, що ви зробили це одному з цих братів моїх менших, те зробили мені». Іншими словами, усім, хто оточує нас протягом нашого з вами життя. Якщо людина грала не в одні ворота в свої, так, і займалася накопиченням не тільки заради власної вигоди, а ми пам'ятаємо слова нашого Спасителя, який говорить, що передчасно шукайте Царство Боже і скарби собі збирайте у Царстві Божім. І повірте, дорогі мої друзі, браті і сестри, це не означає, що потрібно бути жебраком. Просто можна це робити все паралельно у своєму житті. Ніхто не забороняє тобі заробляти гроші і навіть бути багатим, але при тому не забувайся про те, що є поруч з тобою ті люди, котрі, можливо, не те, що потребують повсякчасної твоєї помочі, але ти маєш звертати на них увагу і жити не тільки повністю 100% для себе. Тоді ж скаже і тим, які ліворуч нього: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його». Він називає людей проклятими, він називає людей, просить їх відійти від Господа. Дуже часто у нашому житті у нас є таке відчуття, що замучила мене вже ця церква своїми канонами і своїми можна, не можна, що це таке, як це так заборонити людині їсти, як це так заставити людину стати на коліна і цілувати батюшки руку. Ну, дуже часто у нас у нашому житті є, знаєте, Так ми висловлюємо свою незгоду із деякими речами. І Господь говорить, що так як ви відходили все життя від мене, зараз прошу вже я, відійдіть від мене. І називає таких людей проклятими. І куди відійдіть? У вогонь вічний, який приготований для диявола і ангелів його. Іншими словами, таким людям місце поруч із сатаною і його маленькими і великими бісами. Так як людина жила у житті і більше служила дияволу, ось так і Господь поступить з нею на страшному суді. Відійди від мене, тому що не знаю тебе. Чому? Господь дає відповідь: «Бо голодний був я, і ви не дали мені їсти, спраглий був, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і ви не прийняли мене, був нагим, і не одягли мене, хворим і у в'язниці, і не відвідали мене». Тоді й вони скажуть йому у відповідь: «Господи, коли ми бачили тебе голодним, або спраглим, або подорожнім, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили тобі?» Тоді скаже їм у відповідь: «Істинно кажу вам, так як ви не зробили цього одному з менших цих, то не зробили мені». Ви бачите, дорогі мої, що страшний суд буде полягати першочергово для нас в тому, які були відносини у нас із нашими ближніми. Іншими словами, як взагалі людство живе в цьому світі. Ми бачимо, що людство зараз воює. Людство зараз шукає тільки вигоду для себе. Більш могутня держава може спокійно напасти на більш слабшу державу. Держави між собою міряються, в кого краща зброя, куди швидше щось долетить, як масштабніше буде, як кажуть, перемога одним над іншим. Немає миру, нема любові. Господь говорить, що треба жити в мирі, треба поважати один одного, не дивлячись, який ти живеш, на якій землі, якою мовою розмовляєш, усіх треба поважати. Господь нас так навчає. Якщо ми не будемо цього робити, на страшному суді Господь і нам може сказати: «Прокляті, відійдіть від мене, тому що я не знаю вас». І підуть ці на вічні муки, а праведники у життя вічне. Ось таке от Євангеліє буде читатися, дорогі мої друзі, браті і сестри, у неділю, яка називається про страшний суд. Суд взагалі в нашому житті — це така річ, яку ми стараємося оминати, і не доведи Боже, щоб нам там предстати. Тобто земні суди мається на увазі, це в нашому розумінні, це саме ті інстанції, які можуть або наказати, або оправдати людину. Ми розуміємо про те, що в суді часом приймаються зовсім нейтральні рішення для того, щоб щось постановити.
Але здебільшого, коли людина чує слово «суд», це означає, що там тебе можуть або посадити у в'язницю, або оправдати. Як правило, завжди перед судом в тебе є якийсь такий, знаєте, непідробний страх. А тепер уявіть собі, якщо суддю не можна буде підкупити так, як у сьогоднішній час. Якщо суддя не буде шукати тільки своєї вигоди, якщо суддя не буде, як, знаєте, пам'ятник судам, який сліпа Феміда, яка безпосередньо не дивиться ні на одну, ні на іншу сторону, а має вирішувати по фактам, які принесені їй, як на терезах. Де більше добра, те й переважає. Значить, ця людина права і ця людина оправдана. Де менше, відповідно, ця людина не буде оправдана. В наш час, на сьогоднішній день, скрізь беззаконня, в тому числі і в людському суді. А уявіть тепер собі, який суд буде, коли суддею буде сам Господь, який буде судити і праведників, і грішників. І там уже не буде можливості якось оправдатися, підкупити когось чи чимось. Там буде вже конкретно: або ти овечка, або ти козліще. Негарне таке порівняння, звичайно, але Господові треба було, щоб люди зрозуміли суть і смисл другого пришестя нашого Спасителя. А ще Господь говорить: «В чому я застану, в тому і буду судити». І дуже часто суд починається для людини уже тут, на цьому видимому світі, до пришестя нашого Спасителя. Тому що, покидаючи цей світ, ми вже, на жаль, не можемо мати при собі суперадвоката, який нас відкупить від любого судді. Єдине, на що ми уповаємо, це на церковну молитву і на молитву наших рідних і близьких, які дійсно можуть вблагати Господа пробачити нам деякі нерозкаяні гріхи. Але трудитися, дорогі мої, потрібно тут, коли життя йде сьогодні. Треба трудитися і шукати скарбів собі на небі, і шукати передчасно Царства Божого. Але не є завадою жити навіть в багатстві. Тому, звичайно, що я усім бажаю, щоб було і здоров'я, і багатство було, але щоб був і мир, і ми були причетні до цього миру. Щоб Господь сказав, що ти, коли жив, послужив для того, щоб довкола тебе люди жили в мирі. Якщо так буде, і страшний суд нам не буде страшним. Вітаю вас із неділею м'ясопусною. З нетерпінням чекаю слідуючої неділі, яка називається Адамове вигнання, або ще церквою слідуюча неділя називається Прощена неділя. І безпосередньо будемо розпочинати з вами шлях Святої Чотиридесятниці, Великий піст, підготовка до зустрічі Світлого Христового Воскресіння. А наразі будьте здорові і Богом хранимі.